Доброго ранку, дорогі друзі, ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Неділя, відпочиваємо. Відпочили ми вже у червоному у цьому приміщенні, посправлялися по господарству, зробили суху дезінфекцію. По планах у нас ще зробити профілактичні процедури для наших новонароджених поросяток від нашої мазушки. Ну, але трошечки у мене зараз збій в програмі. Ну, хто дивиться мої відео, є в мене один із самих перших підписників. Він у мене підписався на мене, коли у мене було десь в районі дев'ятсот чоловік. І він мені написав у коментарях, що хоче зі мною поспілкуватися. Ну і почали з ним спілкуватися. І каже, я вже два рази пробував займатися поросятами, щось у мене не зростуха. І якщо цей раз ви мені не допоможете, ну тоді ми ще розмовляли на ви, зараз, звісно, ми вже спілкуємося на ти, то я ними займатися не буду. Так що, друзі, поки я там справлявся по господарству, мій підписник, який, він уже мій не тільки підписник, він вже учень і товариш, і вже в нього по свинарству, ну, начебто все більш-менш нормально. Ми зараз підемо, задамо йому декілька запитань, а він ще приїхав із ще одним юним свиноводом, якого звати Назар. Зараз підемо і я вам покажу. Поки я там, правда, справлявся по господарству, вони вже приїхали. Приїхали з Чернігівської області, село Кобижча. Привезли мені подарунок, правда, вже Леся Петрівна отримала, тому що я кажу, що кожен свиновод у нас із моїх друзів пасічник. Так що, друзі, привіз мені отей юний підписник з Андрюхою метку липового, да, Андрюшка? Так що добрий день. Привіт, слава Україні!
Героям слава!
Ну, це наш пацан, наш патріот, так що це юний свиновод-аматор. Щось у мене аж селфі-палка затрусилася, коли побачила тебе. Ти, кстати, наче мій родич, бач, ми з тобою, е, те саме, в окулярах обидві, значить, хто ми? Ми грамотні пацани, які тримають свиней, правильно? Неважно, там гарно ми учимося в школі чи ні, але...
Ще я надо очки надіть.
Андрюхи? Андрюха ж не такий грамотний, як я. Чи що? Ну ми ж грамотніші. Що в тебе є дома господарство?
Да.
А що в тебе є?
Поросята було троє.
Є троє?
Да.
Так що кабани, там свинки, свиноматки.
Е, у нас ще поки такі свинки невеличкі.
Не, невеличкі?
По сто кілограм, нічого собі.
Ну це для нього невеличкі, ну, понімаєш, для нас це вже результат. Так що, друзі, Андрюха Косенко, я постійно путав, Косенко, я постійно писав Костенко. Тобто, Андрюха, скільки було підписників, як ти до мене підписав? дев'ятсот.
О, бо я там ходив, ходив чесав, що ти там мені до мене писав, там як ми познайомилися.
Чуть не хватало. Ні, так я приїхав дев'ятсот, а було ж коли ну, переписались, було ж менше.
<clears throat> Історія твоя. Менше, да. Так що, а що ти мені тоді написав, що ти хотів від мене? <laughs>
Ну, хотів поміняти. Я ж годував стандартно. Сам, вернее, я дивився різні канали і заїжджав, купляв готове. Коротше, експерименти, а потім вирішив до тебе приїхати і навчитися.
Я просто пам'ятаю, як ти мені сказав, якщо ще раз я попробую, у мене не вийде, це буде останній раз.
Да, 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 да.
Так що, друзі, я вже говорив неодноразово, і неодноразово Андрюха в мене є на відео, він бройлера тримає, так як, ну зараз не тримаєш, ну багато разів ти приїжджав, на Москвичу ти ще приїжджав,
Да. Ні, зараз не тримаю. Ой, багато. Я год годував. Я цілий год займався. Ну, понимаешь,
скакали вони в тебе по салону, там було діло, да?
э, наша ситуація не получается зараз.
Е, да. Чому я, друзі, затронув цю тему? Тому що питали там, чи можна годувати на стартовому там Б М В Д свиней, курей і всіх остальних. Ось ця людина не, не дасть збрехати, він використовує четвірку, використовував, робив з неї Б М В Д, і те Б М В Д, і зараз так само годуєш, да?
Ні, я і зараз Да.
Тобто ти не поміняв, піга ти не використовуєш.
Ні. Кого?
Піговського, два і п'ять.
Ні, я четверка на старті.
Тільки четвірку. Все-таки, ну, як і раніше.
Ні, я все як і раніше. Все по все як табличка пише.
Ну, тобто він нічого не поміняв.
Нічого не поміняв. Ні.
Е, він даже, ти ж даже бройлера на четвірки годував.
Е,
Да. Тобто він, що він робив? Він брав соєву макуху, брав норм...
то нормально, бо є ж разна макуха.
Да, да, це вже, ну, це треба людині, щоб людина як там, все познається в порівнянні. Бере соєву макуху, премікс, робить Б М В Д і потім вже додає кожні насипучці.
На сипусті годував, кстати.
А що сьогодні приїхав до мене?
А я хочу поміняти трошки ще.
Да. Чому? Е, бройлера він у мене ізначально брав, ти у мене комбікорм, я тобі робив.
Да, да, да. Потім сипучкою.
Потім сипучкою, бо трошки відстань яка до тебе до мене?
Та до ста вісімдесят з чим-то.
До сто шістдесят кілометрів.
Короче, туди і назад сто шістдесят, шістдесят п'ять.
Ну, да, ну це не важно, да?
Я не засікаю. Раніше засікав. Да, ну нормально.
Ні, ну раніше ти считав, тому що я тобі говорив, для того, щоб приїхати на Малу Березанку, ти повинен порахувати, скільки в тебе буде коштувати ця соєва макуха, чи ти мішок будеш брати, чи півтони.
Да, раніше.
І це все доплюсувати і розділити.
Я беру зараз триста кілограм на машину.
Все, красавчик, молодець.
Ну, більше не хочу, я лучше лишній раз не буду.
Так що, друзі, Андрюха приїхав, зараз ми вимішуємо його е, зерносуміш, вона в нього вже готова по його рецептурі. Ну, рецептура, в принципі, така сама, як у мене. О, тільки в тебе там зараз двадцять,
Ні, дивись, Б М В Д я делаю твій рецепт, тільки не даю двадцять п'ять процентів, а даю двадцять два процентів.
трошки нижче.
Середина. І не двадцять, і не двадцять, ну, трошки боюся.
Трошки боюся, я поняв. Ну, все нормально. Так що, друзі, зараз воно вимішується, ми його висипали.
Це ж не такі трошки, це ж трошки, ну, Трошки не буду ка- ну, не, можна двадцять п'ять трошки перелетіти.
Да, кожна людина, в принципі, рішає по-своєму. А Назар як годує свиней? Так як дядько?
М, да.
І нормально?
Ні, Назар вже не так.
Ростуть?
Ти ж на, гол- на біоміксі.
Ні, ну принцип той самий, я маю на увазі на активні відгодівлі, правильно?
Да, да.
Він на біоміксі стандарт агро.
Чітко, він на біоміксі, да.
Так що, друзі, чому приїхав Андрюха з Назаром? Е, привезли свою зерносуміш і хоче для тих поросят, які в нього народилися, від кабана, якого він у мене брав, якого я назвав у честь нього, і нічого не мішає тобі казати на нього Андрюха?
Да. Да. Ні.
Ні?
Ні.
Як тобі Андрюха, нормальний?
Нормально.
Що він працює?
Главное, що спокійно, як отак чихонули. Ну, ти що, бомба?
Да.
А його морда наче дикобраз.
<laughs> І в тебе ж теж є, чи це не в тебе є поросята? Це в другого брата, да?
У другого.
А, в другого брата.
Ну, що ми ото приїжджали на Афонь.
Я понял. А скільки в тебе тоді братів?
У мене, так стоп, рідний є, двоюродний, це то двоюродний, а це од рідного.
А, я понял. Я ж я просто пам'ятаю, що ти казав, що спарували Андрюхою свин.
І що там?
Да?
Дядько вже
Я, надо сказати, що відосик мені скине, я тобі перешлю.
Да?
Там отакі чик-чик-чик-чик.
Так що, друзі, я постараюсь теж, там десь Андрюха мені скидав вчора відіки коротенькі.
Та не надо.
Ні, ну хай люди подивляться. І, і трьох свинок ти в мене брав. Це ти від Дашухи брав, да?
Да, оце ж оті, да. От, от Дашухи чи от Дашухи.
Від Дашухи позапрошлий. Від Тумаші.
Я ж... Ні-ні, дві було. От Дашухи. Чого ця Дашуха, Дашу ти назвав, а ця ще без імені, хай родить.
От Дашух. Да. Я понял. Так що, друзі, вимішуємо.
такого назве.
Зараз будемо гранулірувати комбікорм. Хоча все-таки балакали ми знову на, по поводу гранулятора. Є,
Ну, хочу, да.
хочеться, є просто порівняння. І щоб вже добитися до того всього, зараз ми закатаємо триста кілограмів гранули. Андрій поставив цих поросят, які в нього народилися від Андрюхи, від Шелудьківської дворової, і від Шелудь...
І, і свинки, да, да, да.
І свинки теж шелудьківські дворові, тільки різні лінійки. Да, то йдуть
Ні, ну там же три, там от ці чорні, я, як вони, як, як гепшири, е, Альба, ну там же їхній батько Коржівського Володьки Альба.
гепшири. Там все намішано. Так точно. Так ще одна прийшла свиноводка аматорша. Доброго здоров'я. Проснулися?
Ні.
Ще не проснулися?
Я вже давно.
Да? А що така не в гуморі?
Я хотіла їхати на рибалку.
На рибалку сьогодні не вийде, сьогодні ми працюємо і буса нема з удочками. Так що трошечки у нас сьогодні не сростуха. Так що, Надюшка, нема удочок у бусі, бус на ремонті.
Та на вечір можна при...
У нас СТО закрите, я сьогодні неділя. А завтра тільки будуть ремні міняти. Так що, друзі, зараз будемо запускатися. Назар ще хоче, може, батьку привіт передати. Не хочеш передати привіт? Не хочеш, що?
Ну такі.
Ну, ти... Чого?
М.
Ну, а мамки? Те ж, а те...
Мама, мама, мама скоро прийде.
Да не шатайся.
Не хочеш передати привіт? Ну, ну.
Каже, я тобі відосик скину, як мене родяться, правильно?
Да, ну хорошо, добре, не будемо Назара смущати.
От Андрюхи.
Він каже, що ти?
А поросят покажеш?
Конечно, тобі? Особисто? Хорошо, кому що, кому що? Хорошо, малих чи великих, чи яких тобі?
Він трошки любить, да, це діло.
Да? Ну, ще дядько піде там позанімається, потім ми запустимо гранулятора і себе чинчинарем. І потім я тобі покажу, добре? Ну раз так сильно.
А туалет є.
Конечно, пішли бігом. Надюха! Жениха заведи в хату, де там? А цього кота знаєш, ні?
Да я туалет спасай.
Да? Що ти, не втомився мене ждать? Ні? Все, будемо зараз запускати. Зараз отако беремо, набираємо, що там у нас. Бач, ваш комбікорм навіть не хоче висипатися. Оп, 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 оп. Оп. Все.
Тройка в мене, сітка тройка стоїть.
А, та ні. Сітка тройка.
Да.
Я
Да, отак знімай.
Малим даже я два рази буває пропускав.
Да.
Ну, зараз і не.
Ось такий він тебе як, мук, як мукичка. Опа. А зависло трохи тут, а. Так. Зараз набираємо перші відра і.
Давай я.
Не-не-не, зараз я те сам. Зависай.
Доїм, понапрягаю.
А ну візьми, де ще там відра такі є великі, да. Я прикрию, а. Щас помню, помню, да. О. Така, да, пушоночка получила, воно вже його. Просто поки я бігав, давай, другеньке відеречко. Раз.
Воно його там.
Поки я бігав, воно його вже аж спушило вообще. О, все нормально. Так що, друзі, зараз набираємо. Назар воно контролює зараз ситуацію. І ми з дядьком його будемо гранулірувати. Буде нас вчити, як правильно пацанам працювати. Оп. Правильно я кажу чи ні?
Давай.
Да? Все, зараз оце Андрюшка ще одне набираємо, а потім вже по ходу зараз запускаємося і буду Андрюху.
Четверте, може четверте.
Давай і четверте. Будемо вчити Андрюху е, з гранулі. А що я знаю, що я думав, поки це там Петровні підсобляв, я ж підкаблучник, ти ж знаєш.
Ну да, так а надо.
Е, ти ж як будеш у Требухові, можеш до Саньки заїхати в гості. А воно там рядом.
А далеко?
Ні, взагалі рядом.
Я ж отсюда заїжджаю.
Яка різниця? От макухи, ти ж бачив, там недалеко. Там от мак...
Ви ж, ви ж оттуда, а я ж напроти вас заїжджаю.
Да, але все одно там тобі відклониться, там буквально десять минут, такі десять.
Я ж не знаю. Я не інтересно.
Подзвонив до Сані, заїхав, і все, і подивишся в роботі, що воно, як воно. Ну, знаєш, воно, як завжди, краще потрогати його руками десять разів.
Хорош, хорош.
Все, друзі, виключаємо наш змішувач. Змішали все нормально. Андрюха вже мішочка прицепив.
Да я не знаю як, вона ще правильно ще ні.
О. Ну, да. Зараз запущу, потім вже будемо працювати, ще щось трохи засніму. Зараз десь присобачу телефона нашого.
Давай я буду держать.
Дай, ще впади.
Та хай стоїть. Вже хтось дзвонить мені. А, Іван потім.
Так, так, так.
Ти хром хоч би не впало.
А. Ні, там поки ж не включено. Тазик отой на, на, на це саме, на поготові, щоб будемо міняти.
Оцей? А.
Так. Так. Чи заснять? Ладно, потом заснимем.
Та не надо.
Получається, коли вже все, йому легше ходити. Конечно.
Так і знову.
І диви, як запускаєш, а воно тоді ж знімав ролик і між тими всім. І ти бачив, я води чуть капну, і воно визначаємо. І зараз його починаємо гріти, бач, нагрузка перероблена. Ну, потім запускаємо.
Ну надо більше.
Ну ми коли, ну, в мене фактично воно все понял. Я ж не знаю, що я його варю, тут ну. Так, варимо, так,
Все,
вода два кілометри, да. Ну, ж прогріється, буде трохи більше видавати.
давай я висиплю.
Я щас виріжу.
А воно сипати мене не зависить.
А дом долити, у мене просто зерна багато, поняв?
Давай я буду лучше висипати. Воно зависає. Ну, давай я лучше висипаю. Опа. Хай зависає.
Ну що поправимо тут?
Ні.
Що там буде нормально?
Надо більше.
Воно проходить. Ми його так сушили, що капець. Сказав би собі руку. Ти на ту сторону сюди раз.
Да не подимай, ну ти.
А що? Воно мудро. Так поправляти і все. Хм.
Подивишся, Андрюха, поспостерігаєш, як воно, що воно, як воно буде. Так що Андрюха привіз триста кілограм, зараз загранулюємо.
Ще гаряча.
Що говориш?
Вона ще гаряча.
Гаряче, а ми такою мішаємо раз, раз, раз. І щоб воно було тепленьке. Зараз, о, то хіба вже гаряче, вже тепле. Але диви, яка товстенька виходить, вона бубнявіє, диви, а? Гарно? Красота?
Вона наче як це, така хрупка.
Крупка? Хороша? Дивись тільки, щоб не надуло ж тобі ухо там димить.
Пойдет.
О, а де ж наш... А, ось все. Так. Та ні, до сліганця Андрюха також просто дирку зробив і хай сипить.
Ні.
Там хватає, нормально.
Вона ще легко. Вона.
Красавчик. Все, тепер диви, робимо отак. Раз. Ось оп. Оп, по-простому. По сільському. Оп. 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 Все, Андрюшка, міняй тазок. Оп, і все, висипаємо і остужуємо. Так що будемо не тільки учив тебе свиней неправильно годувати, да?
Да.
Ще й, як там, ще схотілося шелудьківських, ще й схотілося їх шелудьківським комбікормом, да?
Да.
Да, така пушоночка, а скільки в тебе ячменю?
Все к одному.
Да?
Я не, я не важу, я глечик того, глечик того, глечик того і
Я понял.
І мало.
все на глаз, як кажуть.
Що там, порядок?
Трохи дує.
Дує?
Угу.
От, отак рукою, Андрюха, як тракторець, як плугом, отак. Ось отсюда тако раз, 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 раз. Пару раз пройшов, все, воно його перевернуло і остиває, ні.
Все, треба сипати туди.
Куди? Ні, ще ні, як уже в тому тазку буде більше півтазика, тоді тут вже починаємо згортати і міняємо тазок, і все. Не, ну, якщо хочеш, можна бункера буде прийняти і насипати в ручному режимі, да.
Да, воно так буде видніше, воно так зависає.
Да. Да. Там ми тоді якось ішов, ішов, спотикнувся, знаєш.
Не раз. Да.
Кажу, йди до дівок. Каже, ні, до дівок я не до дівок приїхав.
Та він же їхав чого?
Як я приїхав до Шелудька, і я не буду, каже, з дівчатами гуляти, бо в мене тут роботи не початий край. Да? Роботи не початий край, да? Ячменику трохи є. Ну, ви, ви.
Диви, я глечик, ти не поняв.
Ну ти знаєш?
Глечик ячменю, стой.
Так.
Глечик пшениці, глечик кукурузи, глечик ячменю і так.
А, в тебе виходить все одинаково.
Получається білков, як пшениця з кукуруза, воно там, то його більше.
Да?
Ну я, я ніколи, я так завжди.
Ну, а що це?
Глечик того, глечик того, глечик того. І все.
А скільки в глечику?
А воно одинаково лежить.
По кілограмам. Не знаєш?
Я не важу. Ну я не поняв.
Так а як ти висчитуєш? Ти кажеш триста кілограм, ти що, глечиками?
Ні, ти не поняв. Я заміс тоді в бетономешалці на п'ятдесят кілограм делаю.
А, то ж ти, ти, ти ж змелюєш, а потім зважуєш, я поняв.
Я отдельно все молю. У мене отдельно зробив Б М В Д вчора сто кілограм стартового.
Все. Все, все, мішаємо, міняємо. Все, студент, міняємо, мішаємо. А де? А де совок? Ти вже у мене натягнув, да? Ай, красавчик. Ай, красавчик.
Зразу так опа, опа, і
Опа, є. Порядок?
давай я сюди на повітря.
Да? Андрюха, ти по скільки кілограм будеш носити?
Давай сюди
Та вчора.
Ну не помню, так само, да?
А ще десь.
Ні.
Ще раз.
Поняв, ще, ще цей тазик і все. Так що, друзі, о, о, бачиш, прогрівся, диви, починається продуктивність. На, студент.
Ай.
О, і отако, як ото тракторця. Раз, раз, раз. Бач, пішов.
Я вчора сделал сто килограмм стартового Б М В Д по твоєму рецепту.
Угу. Так.
А потом отдельно у бетономешалцю по п'ятдесят кілограм готового.
По двадцять. Все, я тобі ж, ти трошки я неправильно тебе поняв.
Поняв, як я?
Коли ти просто мелиш зерно, отдельно?
Все отдельно. Все. Є зерно, як я тобі сказав. Те, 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 а Б М В Д отдельно делаю. Ти ж як молиш
Так, і потім, коли вже змішуєш, ти зерносуміші там, наприклад, сімдесят чи там сімдесят процентів.
тридцять дев'ять я добавляю і одинадцять кілограм.
А, це ж на п'ятдесят кілограм. Я понял. Все, процес пішов.
Получається тридцять дев'ять кілограм я зерна і одинадцять Б М В Д.
Ну, зерно в тебе вже все, все разом.
Вот такі.
Я поняв. Ковшик того, ковшик того.
Да, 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 да.
Оце ж я хотів, щоб і почути. Це просто ти, коли змелюєш через Д К У, ковшик того, ковшик того. Ну, бачиш,
Да, я зразу все, отак.
плюс в грануляції, що можна не перебивати на таку мелку.
У мене, ну,
Ну, як купиш гранулятора, то не будеш так. Е...
тоді я поставлю четверку або п'ятерку.
Да. І, наприклад, ячмінь можеш не молоть. Ми, наприклад, ячмінь і пшеницю не мелимо. Ми тільки мелимо кукурузу, сою і соняшник. Все. Бачиш?
У мене все, і соя, і соняшник, усе через одне йде.
Я понял.
Тройка.
Я понял. Ні, ну просто на двісті двадцять я знаю, що це за робота. Це треба день молоть. Да, висипать.
А Б М В Д я сделав мішок. Потім добавляю одинадцять кілограм Б М В Д, тридцять дев'ять зерна у мельниці і... Ой, ну да.
Все, міняй тазок. Так, доволі став трохи, да?
Братан, да? Да.
Давай, бо зараз засип, а то ми тут ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так що отак.
То я тобі скажу, воно почти таки виходить.
Андрюшка, давай цього, міняй тазика. Хоп. О, все, висипай хай.
Остужується. Все, друзі, вже краще почало гранулювати. Гранулятор вже в робочому такому прогрітому стані. Ге ка ем у нас двохсотий, купляли тільки голову, Техномашстрой, такий самий, як і змішувати ка ес трьохсотий. Мотор тут стоїть у нас Могильовський, сім і п'ять кіловат, півтори тисячі оборотів. Мотор суперовий. На тому у нас стоїть одинадцятка е, болгарський. Але хочемо зняти ту стару голову, вже її і убрати, і поставити туди двісті шістдесят. Ну, подивимося, напишемо менеджеру, спитаємо, яка буде ціна е, на даний момент е, по грануляторам. Раніше, коли від Шелудька там хто дзвонив, була якась знижка. Зараз на даний момент індивідуально вони самі на це все діло реагують, тому що, ну, таке время зараз все дорожає, все е, стоїть дорого. Як там сказала мені по картоплі, ти наживаєшся на людях, бо по десять гривень продаєш. Я кажу, то що я віддав уже чотириста кілограм, а двісті продам по десять гривень, то це я барига, я наживаюсь. Я його виростив і не буду його продавати по шість гривень чи по, там, по п'ять гривень.
Хай в супермаркет сходить.
Як казала одна мені жіночка, лучше віддаси туди, куди воно потрібно. Ну так ми і будемо і робити. Ну це по поводу картоплі. Картопелька ось моя. десять гривень. Дешевше не продам, або даром даю, або продаю. Все, загружаємо. Вже три відра фактично ми зробили. Ну, коли ми працюємо, то, в принципі, ще трошки добирай, ще трошки добирай. Зараз вигружаємо, оп, набираємо Андрюхи, оп, оп. Так, Андрюха там у процесі, все нормально.
Да, нормально.
Так як, нормально работать?
Да.
Нормально. На кейсику ми поставили чотирьох кіловатний мотор на цьому. І, звісно, набагато веселіше. Були там, я не пам'ятаю, два кіловати на заводський. Так, о, Андрюха вже все нормально, пацани вже входять в ритм, трохи їх засипає. Ну, але все нічого.
Нормально, на.
Нормально? Так що, друзі, отак. Об'єднуємося, допомагаємо, порівнюємо, працюємо.
Поки не попробує, Серега, блін. Не знаю, не...
Ну, одні кажуть, чуєш, одні кажуть, премікс вижарюється, чуєш? Ну, я кажу, да хай собі вижарюється, привіси кращі, наприклад, да?
Чого?
Поїдання менше. Ну і хай собі вижарюється. Так що, ну це так, я образно.
От чого я тобі говорю, да? Зараз зерно дешеве. Ну на той год його не буде вже, бо ніхто не буде сіяти з нашими цінами. Бо той скаже, що не вигодно, той не вигодно.
Того треба нові технології відкривати.
Ні, вони ті, що великі корпорації сіяли, то...
Так вони не продають людям.
Правильно, вони за рубеж.
А я ж тобі про що? А якщо буде економія на тому, так чого б не, не перевірити?
Я кажу, риба шукає де глибше, людина де краще, правильно?
Даже якщо сто кілограм на свині, це вже, вибач мене, це багато. Надо п'ятдесят.
Ну, смотря до якої ваги, якщо двадцять п'ять кілограм із нас із сотні різниця економиться, ну да, десь так і є, да, більше трошки.
Ні, ось. Ну, вибач мене, а на двадцять.
Ну я на тонажі, я вважаю, наприклад, на сипучки там ушло б, наприклад, грубо говоря, сорок тонн, а так уйде п'ятдесят. Ну, є різниця.
Так вибач мене, якщо буде ціна така, як в тому году, десять тонн, це...
А молоть все одно треба. Зараз ми гранулюємо, десь за годину у мене виходить до двохсот кілограм ми гранулюємо. Е, частково я свою зернову продукцію взагалі не мелю, ми одразу гранулюємо. От Андрій перемолов усе і вчора на це все діло, все про все потратив день. О, так що, щоб змолоть триста кілограм. Ми триста кілограм, правда, мелимо на цьому Д К У, смотри, яка зернова група, кукурузи можна і тонну влупити. От, ну, але ми тільки зм- змелюємо кукурузу. Ось наша кукуруза перебита. От. І соєва макуха, і отам у нас соняшник. Все. Зерно, ячмінь, пшеницю ми не гранулюємо. Чи цього не е, перебиваємо. І пускаємо через гранулятор. Тобто таким чином ми також щось там зекономили по часу, що ми його е, не, не засипали, не мололи. От. А для рівномірного змішування частково перемелюємо. Ну, якось так. Так що, друзі, Назар в процесі, да? Хороша робота. Нравиться? Майбутній свиновод-аматор. Мені дуже нравиться, коли отакі юні українці люблять господарство. Ну, у мене він такий не один приїжджає до мене, і мені просто... Я кажу, не зря я вийшов на YouTube канал, не зря мене Шелудько молодший туди, так сказати, випихнув.
Конечно.
А що стоять дивіться?
Не було поблизості де кого учиться. А ти так дивлюсь Березань, так це ж рядом, йоп. Я ж то зразу й написав.
Ну, от я ж кажу, із-за таких хлопців, в принципі, і було, був такий період, що хотілося закрити канал. Ну, але із-за таких людей, знаєш, що одному із тисячі чи там із десяти тисяч ти потрібний, от і працюємо далі. Ну, а на сьогоднішній день це як повсякденний телесеріал, комусь там на настрій піднімаємо, хтось візьме щось від нас там, а хтось просто Найде собі знайомого в коментарях, такі теж у нас є. Так що, друзі, ми працюємо далі. Відео номер один по грануляції Кобижча Березань працює, то Чернігівська, Київська область. Відстань не має значення. Якщо дуже сильно хочеться, да, то все вийде, да? Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. Усім пока-пока.